Привіт! Трохи вдягнулася, бо дощик ляпає, холодненько, але на дворі гарно, пташки співають і трохи із світлом питання вирішується. ЗНЕЦІНЕННЯ. Ми знецінюємо, нас знецінюють, на що, за що і для чого ми всі ото робимо. Взяла я три картки. Що це за картки? Картки, кар- картки. Це метафоричні картки. Вони не працюють як картки Таро, дівчата, вибачайте, на радість чи, чи, на, чи на горість. Це не гадальна історія. Це історія про інтерпретацію. Ми дивимося на картинку, і то, як ми ту картинку розгорнемо, то, який сюжет ми придумаємо про ту картинку, якими якостями ми наділимо героїв, такі якості і будуть. Це називається проєктивна технологія. То, як дивимося на проекторі кіно. Проектор білий, а те кіно, яке ми показуємо, воно дає забарвлення на проекторі. То саме картка. Ми дивимося на картинку, але те, що ми проєктуємо на цю картинку, це вже суб'єктивно наші переживання, і це можливість доторкнутися до своєї підсвідомої частини психіки і щось дуже свіже і правдиве звідти дістати, якісь відповіді на свої же питання. Сьогодні я взяла метафоричні картки і не буду вам давати завдання, щоб ви придумували інтерпретацію. Я вже сама придумала інтерпретацію до тих карток, і як вчителька трошечки диктатор, буду вам давати картки і вже нав'язувати свої інтерпретації. Але в наступному відео, е, в мене завтра день народження, але подаруночок я хочу зробити для вас і сьогодні, бо завтра ми з малою будемо тусіть і відпочивати. Тож, е, наступне відео будуть картки, де ви будете інтерпретувати самі. Там буде коротеньке завданнячко, але то потім. Це був коротенький спойлер замануха. Повертаємося до знецінення. І так, перша карточка ось така. Я її взяла, бо моя інтерпретація, що тут людина, яка така вся світла, може навіть золота, і вона рукою щось закриває. Типа не кажи, не говори або мовчи, да? Але рука якось занадто біла, ніби неприродня, ніби не її. Потім ви дізнаєтесь, чия то рука, через наступну картку, яку я покажу. Ось так. Я дивлюся на світ. І щось я таке бачу там, я святая прекрасна жінка, в мене ні, как это, ні гріха, ні порока, я вся сама невинність і прекрасна золота людина, але десь я бачу проблеми. І ті проблеми я можу із вічливості не казати, або казати, або просто роздивлятись і так далі. Тобто десь я бачу біду, десь я бачу збой, десь я бачу проблему, але, звісно ж, не тільки в мене. В мене все прекрасно і зашибісь, бо я що? Я свята людина. Ось так я себе, наприклад, позиціоную.
Коли ми когось знецінюємо або коли ми щось знецінюємо, дуже часто ми саме в ролі оцієї святої, непогрішної, ідеальної людини. Що, звісно ж, відверта брехня, бо в цьому світі нічого немає святого і ідеального, і це тільки наша ілюзія. Це наша штучна роль, маска, яку ми собі надягнули, і крізь ту маску ні порочності, ні погрішимості дивимося вже на все інше і приписуємо гріхи і пороки всім, кому угодно, но, звісно, не дай Бог, тільки ж не собі. Да? Ось наша роль, з якої ми знецінюємо. Тобто такий натяк, що знецінюємо ми часто для того, щоб під, підлампічити, підклеїти, підліпити своє пап'є-маше, свою ілюзію на те, що ми прекрасні, зашибітельні, а може навіть і святі. І якщо якийсь є дискомфорт, якщо якесь є напруження, якщо нам щось незрозуміле, якщо ми щось ще не відкрили, або не навчилися з тим поводитися, або щось не освоїли, то ми то краще назвемо бабайкою і чорті що, щоб, не дай Боже, не присвоїти собі, що є в мені щось, чому ще є рости, розвиватися, навчатися, що щось я витримую, щось не витримую, десь я людина золота, десь позолочена, а десь взагалі не позолочена. Щоби про то все не думати, ми якби всю плохость перекладаємо на певний об'єкт, а ми що? Правильно, ми святі. Це ось така роль, з якої ми знецінюємо і граємо в святошу. Наступна, дітей від екранів убрать, бо буде страшна картинка. Наступна картинка ось така. Бабай. Ось такий бабай. Спочатку, як мені випала ця картка, коли я шукала в колоді, я подумала, о, господі, який кошмар. Потім придивилася і подумала, що а може взагалі і не кошмар? Чого? Страшна якась шапка, то ли бандит, то ли авантюрист, ну що-то в этом духе, да? Таке страшне не то лицо, не то табло, непонятно що, то ли маска Дарт Вейдера, ну, в общем, що-то нехороше, да? І якесь таке все чорне, якесь таке все стрьомне, ну, не дай Бог ночі таке побачить, звісно, до туалета можна не добігти. Не, не советую в домашніх условиях повторяти цей трюк. Але так багато жартую я на цю тему, мабуть, що напруги багато, да? Дивіться, які там світлі очі. Таке відчуття, що там всередині горить світло, та може і тут горіло світло. І якщо придивитися до картки, таке відчуття, що просто вона зафарбована, чи то фломастерами, чи то олівцями, чи то краскою. Тобто, можливо, це взагалі був великий шматок реального світла. Не створеного і підфарбованого, не штучно організованого, а реального світла, плотного світла. Але те світло наскільки нестерпне, або, ой, я вибачаюсь, або те світло, воно наскільки проявляє те, що навколо, бо коли дуже світло в кімнаті, то видно і пилюку, і грязюку, і козюлі на дивані, все видно, да?
Може, це світло наскільки нестерпне, що треба було його демонізувати, треба було його знецінити, плохалізі-, плохілізувати, є такий термін, да? І дивіться, що ще цікаво. Ззаді ніби дзеркало висить. Ось отут щось таке світленьке відбивається, намек на те, що світло є. І чорна така кайомочка, да, у зеркала. Типа дзеркало — це теж щось погане. І тут моя фантазія вообще розігралась вкрай, предлагаю вам інтерпретацію. А що, якщо людина, оця свята, дуже боїться подивитися в дзеркало, бо, не дай Боже, вона в тому дзеркалі побачить зовсім не цю картинку. Може, там в п'ятнах, може, там щось треба доробити, може, щось треба полічити. Може, взагалі оцей чорт, якого вона проєктує на когось, це частина цієї особистості. І щоби то все у тому страшному поганому дзеркалі не побачити, чорта ми намалюємо в іншій людині, а собі дамо роль святого непогрішного янгола. Ось така розігрується штучка. Я супер, ти не супер. Да? Де є тотальне знецінення або тотальна якась така агресія, що людина геть вся погана. В неї щось може погано виходити в моменті зараз. Або щось вона невдало пожартувала, невдало зробила, не дуже зважений якийсь зробила вчинок чи рішення конкретно в цьому по, по, знаєте, по широті, по долготі, в цій точці, іменно в цій координаті. А завтра буде по-іншому чи вчора було по-іншому. Але якщо в нас тотально хтось чорний, стрьомний і кап-, і кошмар, скоріше всього, крім якоїсь неокейності цієї людини, ми ще дуже багато своєї окейності доліпили зверху. Бо коли я знецінюю тебе, коли я відштовхую тебе, коли я вважаю тебе куском, я извиняюся, какашки, то значить я прекрасний чоловік і вообще божий одуванчик. І це доза, моментальна доза дуже токсичної і искусственной ілюзії о собственной значимости, що типа я зашибись, а ти нет. Чого це відбувається? Чия все-таки рука? Рука ось ця, критика, контрольор, регу-, ре-, регулировщик, да? Ось цей критик, він живе у кожного... Так, як би це оце картки? Короче, шулером мені не быть. Погано в мене виходить картки держать, а їх всього три. Не всему я научилась в Одессе, а надо было бы. Контрольор. Контрольор, він е, завжди перевіряє, наскільки ми супер чи не супер. І ніби ось ця, да, така рука, картка вся жовта, а рука якась така бліда, ніби вона у цієї людини. Що типу мовчи, то кажи, то не кажи, будь хорошим, будь класним. Не можна бути справжнім, не можна бути живим. Не можна казати, це знаю, це не знаю, це вмію, це не вмію. Треба робити вигляд, що ти все знаєш, що ти все вмієш. А якщо ти щось не знаєш, не вмієш, то треба на когось напасти і знецінити когось, щоб, не дай Боже, не зізнатися, що щось я не знаю, не вмію. І це окей. Поки ми живемо на планеті Земля, нам завжди є що дізнатися і навчитися. А якщо ми вже все знаємо і вміємо, значить ми вже з вами не живі, перевіряємо пульс. Так от, внутрішній контрольор Він регулює, він перевіряє, щоб ми були кльові. Або ми кльові, хтось поганий, і він тоді нападає на цього поганого. Або якщо, не дай Боже, в нас щось не ок, цей внутрішній критик може нападати на нас. І той момент, поки я вважаю тебе поганим, поки я нападаю на тебе, я маю дві секунди перекура, щоб оцей бабайка не нападав на мене. Ось така многоходовочка в нас виходить у знеціненні. Якщо у вас є питання, пишіть. Якщо є побажання, тим більше. На зв'язку.